В голові. Але, ну, взагалі, я вважаю, що у 99% людей, які виросли з батьками з Радянського Союзу, вони є. І вони, ці таргани, таракани з'являються, стереотипи завдяки батькам і оточенню. І потім живуть в нашій голові. А найбільше, що впливає, от те, як відносились до грошей в родині, в батьківській, це передається вам. Наприклад, ви завжди економите там якихось, чи ви все берете по знижкам, наприклад, чи ви завжди витрачаєте все під нуль, чи навпаки, у вас є завжди гроші на те, щоб там на чорний день, от ви їх відкладаєте. І це просто як базова штука, яку ви отримуєте в наслідство, в подарунок. От ви виросли в цій родині, і все, і батьки вам це подарували. А далі вже ви самі вирішуєте, жити, як з цим жити і що з цим робити. Я просто виділю трошечки фінансових оцих стереотипів, щоб ви для себе могли їх побачити або віднайти свої. Домашнім завданням, до речі, для вас буде виписати ті, які є у вас. Тобто те, як живете ви, ваша фінансова програма, вона для вас є базою, а у інших людей базою є щось інше. І вам треба віднайти свою, щоб її потім можна було змінювати. От я виділив тут їх 11, але це не всі, це так просто там. Не бачити ніяких взагалі можливостей. Тобто, ну, немає можливості заробити ще гроші. Не вірити, що ти можеш мати більше грошей. Там, ну от просто нереально. От я заробляю там, у кожного своя цифра, давайте візьмемо X. Нехай це буде там $1000, $500, там, $2000, там, неважлива сума. От неможливо заробляти більше. Це максимум, я єле-єле досягаю цю суму. Там. Чи не думати про те, як заробляти нормальні гроші, а думати про те, як просто вижити. Не вміти управляти грошима, жити в борг, не вміти відкладати і не вчитись. Жалітись, бачити тільки проблеми, а не можливості. Розуміти, що тобі складно чи страшно заявити про себе і свої послуги. Просто назвати свою ціну. От було у когось з вас таке, що тебе питають, скільки це коштує? І ти такий, і все, язик кудись пропав просто. Ти не можеш сказати, ну ти розумієш, що це вартує стільки, і ти не можеш це зробити. У кого таке було? Чи тільки у мене?
У мене було.
А, я бачу, Поліна руку підняла. Ага.
У мене було.
Ага. Знаєте, як з цим працювати, до речі? Єдиний спосіб. Єдиний спосіб це перемогти, це Поліна? Скажіть.
Ну, або сказати <laughs> вартість, або сказати трошки менше в цей раз, і наступний раз сказати більше, ближче до реальності. <laughs> Таким чином. Але мені складно говорити реальну вартість українцям, наприклад. Іноземцям мені легше говорити.
Угу. Цікаво.
Ну, да, Поліна назвала досить класний принцип. Ти просто називаєш ціну. Ну, у мене працює, ти називаєш ціну в цей раз, і наступний раз тобі вже легше, бо ти це назвав зараз. Мені допомагає дуже розуміння, що я, блін, себе не буду поважати, якщо я зараз понижу ціну. От просто я не знаю, там це коштує, неважливо скільки, там, час консультації, чи там сайти, колись я там сайти продавав, чи там будь-що. От я себе не буду поважати, я такий, все, просто закриваєш очі і кажеш так просто в лоб. А далі будь-що буде. І це завжди класно працює. Тому що найгірше, що може статись, людина скаже, та ні, дорого, і піде. Але часто якраз людина може сказати, вау, та давай, типу, ти навіть не знаєш. А найважливіше, що це м'яз. Коли ви називаєте ціну один раз, другий, третій. От я пам'ятаю, я свої психологічні послуги називав вперше за консультацію. Як було складно. Хоча я вже 100 разів продавав те саме консультацію, але по маркетингу, по психології, ну капець, думаю, боже, як складно. Потім назвав один раз, потім другий, третій, на 10-й вообще просто нормас. А одного разу я навіть продав трошки.
А якщо людина починає торгуватися?
Якщо людина торгується, от Альона класний коментар в тему написала: якщо людина не цінить твою роботу, значить це не твій клієнт. Прям відповідь. Елла задала питання. Тобто, найкраще, коли ти ну, найважливіше цінувати себе.
<laughs> Дякую.
От я довгий час заробляв як копірайтер навіть до маркетингу. Мене завжди питали, скільки коштує стаття? А це питання некоректне, бо я, наприклад, не міг продавати дешевше $100, бо я розумів, ну, я не буду навіть брати за роботу, тому що, ну, я реально працюю над нею 3-5 днів над тою статтею, я купу грошей, часу вкладаю, ну, не грошей, купу часу вкладаю. Я реально не хочу навіть. Я краще цей час приділю доньці, там, родині, я не знаю, цей час краще приділю будь-чому, книжку почитаю, ніж буду там за 3 копійки це робити. Оце просто цінність, ти розумієш свою цінність. Те, про що Поліна казала, там, цінність за годину, але більше от просто я ціную це отак. Якщо людина це не цінує, це просто не ваш клієнт, і ви йдете далі, а він йде далі. І найцікавіше, що людина може прийти пізніше, коли вона, ну, оцінить твою роботу. І ще один такий жахливий тарган – це два. Це імпульсивні покупки, коли ти якби, це як імпульсивне заїдання стресу, тільки покупками. Ти якби покупками ну, якби заспокоїш себе, як і заїданням на ніч. Хоча ладно, сало з луком – це святе. І останнє, це був жарт, якщо що. Останнє вірити, що досягнути фінансової свободи важко або неможливо. От реально, ну я прям знаю людей, особливо люди, які старшого віку, які виросли там все свідоме життя більше при Радянському Союзі, що от просто неможливо. Вони звикли працювати від дзвонка до дзвонка, від зарплати до зарплати, це складно. Але насправді Є принципи просто фінансової незалежності. Це не означає, що ви будете мільярдером чи супербагатою людиною. Просто фінансово незалежні. Це принципи, на які варто просто... Їх треба просто вчити і впроваджувати. У мене був, до речі, подкаст тиждень тому з Андрієм Шеховцовим. Він фінансовий, він, коротше, економіст, і він про фінанси ділився. І у нього цікава думка про всі ці книжки там Роберта Кіосакі, Бодо Шефера і так далі. Він вважає, що це все фігня, взагалі не працює, і він це не читає. Він просто це... Я навпаки вважаю, що, ну, якщо ти хочеш фінансової незалежності, то читай все підряд. От що хочеш, все читай, тільки роби знижку на те, що це людина з Сан-Дієго навчає тебе з Бердичева, як заробляти гроші. І, типу, це просто різні вагові категорії, і в Штатах, те, що є в Штатах, ну, у нас не так багато фінансових інструментів. Але в цілому мислення вони дають дуже круте. Тому те, що я дам сьогодні, це часткові речі, ну, окрім того, що я вже дав. Але перше, що вам треба розуміти, оці фінансові таргани, знаходити їх в собі і працювати з ними, бо це як ваша фінансова програма. Я поділив людей взагалі, про яких буду говорити зараз, на дві групи: фінансово незалежні і фінансово неспроможні, ну або залежні. Тобто, коли ви не можете вийти на незалежність. Незалежність – це коли ти такий, сьогодні не буду працювати, бо, ну, якби я сильно там перевтомлений. Ну і реально ти розумієш, що ти багато працював. І ти не помреш з голоду, що ти один день не попрацював. Там, чи ти можеш собі дозволити там відпочити, чи там змінити плани трохи. Це, наприклад. Принцип перший – фінансова програма. От ви помічали таку штуку, що людина, у кожної людини, коли вона кудись переїжджає, завжди має приблизно той самий рівень грошей і рівень життя. І ви, і я, і кожна людина, от кудись переїхала чи там приїжджає, вона знімає там квартиру приблизно того самого рівня, вона харчується плюс-мінус так само, вона витрачає гроші так само, і вона заробляє приблизно так само, як заробляла, особливо зараз, після того, як вже майже більше ніж півтора роки війни. От, я спілкуюсь з багатьма своїми друзями, вони переїхали в різні куточки світу, хтось там в Штати, хтось в Румунію, хтось в Польщу, в Німеччину, в Ірландію. І всі живуть так само, як жили раніше в Херсоні там, чи в Києві, де вони жили. Тобто вони витрачають так само гроші. І навіть якщо зараз він живе в мінус, наприклад, у мене є друг, ми спілкуємось, він каже, ну, жесть вообще, витрачаю більше. Але для нього це не ок, і він точно за місяць-два це питання вирішить. Він не може просто, йому недобре.
І я аналізував це, вивчав різні матеріали, і я прийшов до такого висновку, що це як температура в внутрішньому кондиціонері. От уявіть собі, що на вулиці плюс 25, а у вас вдома висить кондиціонер, і ви поставили його на там, 20, на 18 навіть. Температура вдома впаде до 18. Потім на вулиці температура впала до 10 градусів, а вдома кондиціонер, який піднімає до 18. Потім температура впала до нуля на вулиці, а вдома кондиціонер все одно робить вам 18. Тобто оцей кондиціонер – це як прообраз вашої внутрішньої фінансової програми. От те, як ви звикли, те, яким є ваше оточення, те, як вас навчали батьки, те, як ви зараз управляєте грошима, це і є ваша фінансова програма. Те, як ви зараз управляєте, те, як ви відноситесь до грошей. От, наприклад, є люди, які отримали гроші, вони одразу їх розподіляють, там відправив, там відклав, там, ну, там вклав, наприклад, на якісь там частинку, відклав частинку в запаси, частинку ще кудись. А хтось отримав гроші, одразу їх там витратив. А хтось отримав і там, ну, там... Коротше, кожен по-своєму управляє грошима, і це абсолютно нормально, але важливо, щоб ви розуміли, що ваша фінансова програма, якщо вам з нею не ок, то вам її треба міняти. І це просто кропотлива робота. Тобто це не те, що ви взяли і як в App Store скачали для айфона програмку собі. Ні, ви маєте знаходити цього таргана вашого, ага, ви, наприклад, там постійно в борги залазите. Чи там для вас не ок витратити в магазині більше, аніж там от стільки-то грошей, бо вам просто страшно, боже, що буде, я не знаю, я там витратив більше, ніж там, не знаю, якусь суму там. Ну, суми самі підставляйте, я більше як принципи кажу. Оце найважливіший принцип, щоб ви просто усвідомили, що в те, як ви зараз витрачаєте гроші, це є ваша норма. І якщо зараз, наприклад, ви в боргах, або ви живете в нуль, або ви постійно, наприклад, просите в борг у знайомих, потім віддаєте, це те, як ви звикли, але це не, ну, ви можете змінити норму. І от ваша задача там сьогодні буде віднайти вашу фінансову програму, віднайти ваші стереотипи, ваші упередження, які є в грошах, і почати їх над ними працювати і змінювати. І рівень грошей, який є у вас зараз, це рівень, на який ви абсолютно заслуговуєте. Тобто це не те, що погано, добре, просто от він такий є. Тобто те, що ви робили вчора, призвело до сьогоднішнього дня, і все. Це просто справедливість, і все. От, Ладно, розкажу ще один приклад. Не дуже мені він подобається, бо це не, ну, це про мене, але це не є моїм принципом. Коротше, до війни ми робили ремонт. Я вперше в житті вліз, ну, я ненавиджу борги, і для мене борги не ок. А тут я вліз в борги, що, ну, думаю, швиденько завершуємо ремонт, в'їдемо і буде ок. І шандарахнула війна повномасштабна. І я оце з боргами, ми виїжджаємо з Херсона, я вивожу близьких, і ми виїжджаємо, і я розумію, що у мене, ну, типу, мінуса повсюди. Кілька карток є мінуса. Ну, це для мене взагалі ненормально. Тобто я свідомо в це пішов, думаю, ну, на кілька місяців зайду в це і потім вийду. Це було виключення в житті перше, я думаю, вже останнє. І я не пам'ятаю, за кілька місяців буквально. Тобто ми взагалі жили перші 4 місяці, ми жили 5 місяців в Чернівцях, потім в Київ переїхали. Взагалі нові люди, все нове, війна, ну просто я віддав ці борги максимум. Тобто перше, що я робив, я віддавав борги, а потім вже все інше. Я не знаю взагалі, звідки я брав ті гроші, як я заробляв. Я навіть не пам'ятаю. Це ж, ну, ви пам'ятаєте, як була війна почалась. Я просто пам'ятаю, що влітку вже, да, кілька місяців, це може 3-4. Ну, там серйозна сума, насправді, була дуже неприємна мені. Це була основна задача моя позакривати. Я, ну, не спав нормально, я просто думав, так, треба закривати борги, де я можу ще заробити. І все, я позакривав все максимально швидко, вийшов з цього. Тобто для мене бути в мінусі було настільки не ок, що я про це тільки й думав. Я вийшов з мінуса в плюс, і тоді більше не повертався, і більше не повернувся. Це для мене супер взагалі урок, що ти можеш все супер класно розпланувати, а потім прийде чорний лебідь і, умовно, війна, да, і всі твої плани не будуть працювати. Тобто моя фінансова програма, у мене немає боргів. Не, ну, для мене це настільки незвично і ненормально, що я такий швиденько це питання почав вирішувати.